Діти, добрий ранок! Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Це лялька Оленка. Подивіться, яка вона брудна, щічки замазані, все обличчя в неї таке брудне. Оленка, що з тобою трапилось? Мабуть, наша Оленка ніколи не вмивалася, так? Тому забруднилася. Вона не знає, що таке мікроби і чому вони такі шкідливі для нашого організму. Звідкіля прийшли хвороби, їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Діти, а зараз я вам пропоную подивитися відео, з якого ми з вами дізнаємося, хто ж такі мікроби, чим вони шкідливі і навіщо ж нам помити руки.
Тож давайте сьогодні з вами розберемося, хто такі мікроби і навіщо мити наші руки. Тож, якщо подивитись на мої руки, то вони виглядають зовсім чистенькими. Але чи так воно є насправді? І хто ж такі ці маленькі мікроби, про які усі розповідають? Подивіться, за допомогою ліхтарика я підсвічую, бачите, мікроби, які є на моїх руках. Але їх не видно звичайним оком. Їх можна роздивитись тільки під мікроскопом. І їх дуже багато. Мікроби – це такі маленькі живі істоти, які знаходяться геть усюди. Вони такі маленькі, що ми не можемо їх просто так побачити. Подивіться, якщо ми занурюємо нашу долоньку у воду, бачите, зверху їх не видно, цих мікробів. Але якщо подивитися просто так, то ось вони на ось таких долоньках. Тож, бачите, нам дуже багато предметів допомагають роздивитись мікробів. Деякі з них безпечні, але є такі мікроби, які дуже небезпечні для нас.
Якщо небезпечні мікроби та віруси потрапляють до нашого організму, вони можуть бути збудниками багатьох захворювань та отруєнь. Ось чому важливо мити руки перед їжею та після прогулянок. Але без мила нам не впоратися. Тож вода і мило – це наші найкращі друзі. Щоб ні один мікроб не потрапив до нас разом з їжею, обов'язково треба мити руки з водою та милом. Мило допомагає нам боротися з мікробами та залишатися здоровими. Тож запам'ятайте ці прості правила та використовуйте їх завжди, бо це запорука вашого здоров'я. Будьте здорові, мої любі, та не хворійте!